Прийшов повербанк на тридцять тисяч міліампер фірми Romoss тридцять тисяч Sense вісім F. От такий от замовляв я на сайті Алло, от його є модель. Він так от виглядає. Та, вибачте, відсвічує, світла зараз немає. Ну, в принципі, повербанк хороший. Є певні до нього зауваження стосовно, мабуть, певної ємкості, тому що, на мою думку, він наче трішки менше, ніж заявлено, там, мабуть, менше, ніж тридцять тисяч, але, здається, це нормально, в принципі. Скільки я не замовляю повербанки, це, в принципі, нормально. Так, всі роз'єми, в принципі, є. Я його замовляв а, для того, щоб підживлювати телефони і, в принципі, щоб був постійний безперебійний доступ до інтернету, бо в мене оптоволокно. Тому, в принципі, зі своїми задачами, задачами він має справлятися. Так, що було в комплекті? Коробочка така доволі таки стильна. На нього гарантії рік віддало. А, здається, як я е, питав у підтримки, якщо є будь-який дефект, тобто якщо думаєш, що він тримає гірше, ніж тобі здається, або якийсь дефект є, то ти можеш на протязі року його, в принципі, повернути. Його, в принципі, повернути. Що в комплекті ще такий невеличкий кабельок, в принципі, це, мабуть, недостатк-, недостатки всіх повербанків. Зазвичай вони дуже короткі кабелі дають, тобто в мене п'ять повербанків, і там всі от тоненькі, всі малесенькі кабелі, я не знаю, <laughs> їм, мабуть, жал-, жалко на метр його більше зробити, тому що, ну, таке, ну, зарядити таким малесеньким <laughs> кабельком щось це незручно, але щоб було, то, то в принципі, добре. Так, що ще можу сказати по цьому повербанку? А, в принципі, в ньому є виходи на різну потужність, там дається а, п'ять ампер та одна амперна, якщо мені не зміняє пам'ять, а от тут є інформація зараз на сайті Алло. В принципі, десь тут був виходи. Так, десь тут виходи. Ще порадувало, що цей повербанк, ну, як і всі сучасні, підтримує швидку зарядку. Тому це, в принципі, дуже зручно. А певні недостатки, це, мабуть, таким повербанком ви, звісно, ноутбук чи якісь потужні пристрої ви не зарядите, але для телефонів, планшетів саме то. В принципі, саме то. Що ще можна сказати? Та, в принципі, ну, повербанк хороший. А, от побачив. Від, бачите, на один і п'ять ампери, на два ампери, на два і два, на три. Тобто, в принципі, майже для всіх пристроїв вона підійде.
Ну, я кажу за мобільні телефони, планшети, пристрої по типу роутера та інше. Але ноутбуки, я пробував від цього повербанку цей ноут зарядити, але таке. No, не, не сталося, не, не, не вийшло. Але, в принципі, хороше. Може, може ще було б краще, щоб він трішки менше був, тому що в мене є е, Xiaomi, здається, то він менше, наче, за розміром, чим цей. А так, в принципі, непоганий повербанк. Рекомендую до покупки.